Я чую крізь стогін щільність років, крізь спогадів тугу померлих батьків. У вічність нестиму сторінку сумну про жертв геноциду пам'ять святу. На знак нашої скорботи схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, кого забрала голодна смерть, хто загинув, захищаючи нашу волю і незалежність. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Вшановуючи пам'ять мільйонів українців, які стали жертвами голодоморів в Україні, ми покладаємо квіти до стели пам'яті і скорботи. Квіти покладаються від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, захисників правопорядку. Просимо вас завтра о 16 годині долучитися до всеукраїнської акції та запалити свічку перед образом Божим, як вияв скорботи за загиблими та віри в майбутнє України.